Коломиянин повернувся з Естонії. Там Тарас Мельничук здобув срібло чемпіонату Європи із класичного пауерліфтингу. Прикарпатець виступав у складі збірної України. Срібну нагороду Тарас Мельничук виборов у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів. Тренують талановитого спортсмена заслужені тренери Василь та Інна Оробці.
Тарас Мельничук пауерліфтингом займається шість років. До цього у його житті був футбол, бойові мистецтва, однак зараз пауерліфтинг пріоритетний.
Все у моєму житті підлаштовано саме під цей спорт і для результату. Тренування кожного дня, відновлення, сауни, масажі, міостимулятори, весь комплекс відновлення, який тільки можливий, режим сну, харчування і так далі. Тобто дуже багато нюансів, які треба кожного дня дотримуватись, щоб досягти результату.
двадцятидворічний Тарас Мельничук з Коломиї – дев'ятиразовий чемпіон України, призер чемпіонатів Європи та світу з пауерліфтингу.
Я ще є юніором, і весь наступний рік в мене ще є юніорський, але виступаю вже серед дорослих і складаю конкуренцію їм.
Oh, it was a tough break, but he got it.
Oh, that is wonderful.
Чергові змагання стали для прикарпатця знову успішними. З сріблом спортсмен повернувся з відкритого чемпіонату Європи. Змагання відбувалися в Естонії. Тарас Мельничук виступав у складі збірної України та був єдиним представником Івано-Франківщини.
Найбільші конкуренти це була Німеччина, Великобританія, Угорщина і Австрія.
Спортсмен каже, до найвищої нагороди не вистачило зовсім трішки. Найперше – забракло часу.
Був наймолодшим учасником змагань, і по факту потрібно трошки впертися і попрацювати. Чуть-чуть почекати, і будуть і золоті.
За підсумками чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу, який відбувався у Естонії, коломиянин показав найкращий свій результат.
Я показав найкращу свою суму у триборстві, і це дуже добре. Там ще трішки і буде рекорд України. У сумі я зібрав вісімсот сімдесят кілограм, це на дев'ять з половиною кілограм більше, аніж моя найкраща сума на минулих стартах. Присів я триста п'ятнадцять кілограм, триста двадцять мені не підкорились, пожав двісті двадцять п'ять і потягнув триста тридцять кілограм. Майже всюди це є особисті рекорди.
Taras Melnychuk.
Призове місце на чемпіонаті Європи з класичного пауерліфтингу було для Тараса Мельничука дуже важливим, адже забезпечило перепустку на наступні чемпіонати Європи та світу. Вже у березні коломиянин їде до Хорватії. Там відбудуться європейські змагання.
Після чемпіонату Європи буде відбірковий чемпіонат світу, тобто на чемпіонаті світу буду відбиратися на всесвітні ігри. І якщо все складеться добре, то буду представляти нашу країну на всесвітніх іграх.